24-й пік для колективу Passion, залишається лише 10 секунд у них, і потрібно обирати героя, четвірку чи трійку. Кого обираємо? Обираємо трійку Тайтхантера.
Choose your hero.
І це буде пуч для QBFY. Якось виглядає усе не дуже перспективно.
Dire's bottom tower needs Radiant's top tower is under attack.
Міраж виходить вперед з Емершеном. Побачили вони Мунлайта. Гарний вард від Емершена надає можливість бити Шторма. Забирають вони ще QBFY. Тут Крекер намагається хоч якось розміняти свого тімейта, але не вдасться йому цього зробити. Тут насправді ще й Крекера вб'ють. Боже мій.
Look at that. Radiant's courier just got killed.
Ну, поки ця гра виглядає, як ніби за 20 хвилин і закриваємо. Телепорт робить Тускару бот. Ой-ой-ой-ой. А це може бути дуже небезпечно для пана Батюка. Імершен виходить вперед, а й шарди є. Потрібно бити бодай когось, але поки що якір працює від Батюка. Перемикається на Крекера. Крекера вщент знищили. Ультимативна від Валори буде прилітати сюди вона. Одразу ревич від Батюка. Потрібно якось розвернути цей fight. Нарешті добивають нас Тускара. Нефріт залишається без здоров'я, його забирають. На Глімсі повернули в нас Шторма. І Батюка повинні добити. На жаль, не виживе тут наш кавунчик Батюк. З приємного це те, що нагодували Мунлайта мангусами. І що, будуть виходити вони у топ на Нефріта. З Крісталайзом вбити його, чи зможуть вони його протримати стільки, скільки потрібно. Крісталайз тримають в контролі поки що Нефріта. Нефріт відстанився, QBFY залишається без здоров'я, його забирають. Телепорт чаклує Урса. Боже, як же боляче лупцює Дрім під техтімом. Повернули Шторма, у Шторма сьомий рівень, тому немає про що йому боятися. Єдине, от тільки мани не вистачає для телепорту. От зараз можна протиснути. Та й насправді подивитися за і, звісно, фейзики будуть у Тускара. Так, я чую, там десь налетів Мунлайт. Мунлайт налетів на Квопу, але шкоди не вистачає, щоб її вбити. Руна магії. Потрібно забирати Мунлайту. Мунлайт забирає руну магії, але сюди прилітає Валора. Потрібно тікати. Ну, QBFY не втече. Бідний Пуч.
Так, в боті тим часом напад на Батюка. В чотирьох намагаються його місити гравці Zero Tenacity. Ревич протискається по чотирьом героям, але Батюк хоче жити. Непоганий, до речі, grave від Крекера. Все одно таки добивають на Тайтхантера, ультимативна від Валори. І, схоже, ця бійка буде закінчуватися дуже погано для колективу Passion. Хоча забирають нас Валору, згине там Урса і загинув Абадон. Розмін 2 в 3. Навряд чи Passion зараз захочуть намагатися вбивати когось. 16 хвилина, поява активної руни, активна руна з'являється в топі, тут одразу ультимативна від Валори на сейв Квопи, QBFI забирають. Крекер хотів він спробувати врятувати свого тімейта, але тепер потрібно тікати. Міраж на дагері стрибає. Та вдається забрати Крекера. Гарний blink від Міража, він просто одразу перекрив прохід. Крісталайз, будь ласка, пройди повз. Побачили Крісталайза, ще й наперед Імершен закинув ice шарди, немає першої здібності у Крісталайза. Крісталайз одразу зламав Observer Ward, QBFI йде вперед, але ну там трошки не вистачило. Ну, QBFI просто холодно було, от і, ну, трошки не дістало. Ну, це нечесно. Мунлайт полетів вперед, побачив СЄ, його глімсують назад, але СЄ повинні забирати. СЄ забирають, там сноуболі в нас катається поки що Тускар. Відстанився він від Урси і потрібно тікати. А тут Батюк приходить! Ревич по трьом. Потрібно добивати Імершена, далі намагатися наздоганяти Дріма. Його сповільнюють, але ніби продовження немає. Хоча dagger є у Крісталайза, він особливо сильно не стрибає. Та й що зробить Тайтхантер без реведжу? От якби і відповідь, нічого, тому спокійно Пешен виходять з цієї зони. QBFI підчепив Нефріта, у який смачний kill. І 20-та хвилина означає те, що з'являється Торментор. У смоці зараз Пешен. Побачили свого суперника, стрибок від Урси, але в останній момент встигає натиснути ультимативно у нас Крісталайз. Потрібно виходити зі статіку, але там ще ультимативна від Нефріта, не дають вийти з контролю в нас Урсі, але паралельно забирають Дізраптора і потрібно тікати Пешен. Вони без головного демедж-ділера, і ресурсів у Мунлайта теж немає. Хоча розвертаються, Тайтхантер нічого не боїться, його просто сповільнюють, Валора стрибає на Дазла, Дазлу потрібна якась підтримка, Гака немає у Пуджа для того, щоб врятувати Дазла. Поки що хрест працює, але ненадовго. Відновлює ресурси. Боже, як же довго Крекер там взагалі живе! Його ледь-ледь тільки надобили. За цей час загинув Імершин і потрібно тікати.
Немає за що чіплятися у цій битві, розуміє це Батюк, і просто на нозі намагається тікати, але як багато сповільнення. Просто натискає телепорт, а телепорт. А, та й навіть телепорт не збивають його. Скажімо так, ложками заковиряли. І от з непоганого це те, що насправді шарди у колективу Zero Tenacity не такі сильні. Ну, якби у Тускара він не те, щоб сильний, та й якби навіть випав Дізраптору, теж не так страшно було. Але тут паралельно забирають в нас Крекера, підчепили ще QBFI, а QBFI теж загине. А усе тому, що хотіли дуже швидко забрати Рошана Пешен, поки команда суперника забирає Торментора, але тепер ось така помилка призводить до того, що Пешен залишається ще й без Аєгісу. А це, на хвилиночку, дуже велика проблема.
Roshan has fallen to the Radiant.
Забирають Аєгіс гравці Zero Tenacity, Аєгіс дістається Міражу. Так, і чую, ультимейт Валори кудись, а ультимейт Валори в бот. Хочуть вони спіймати Батюка, Батюк на розвороті дає Ravage по п'ятьом! Потрібно бити суперників, забирають поки що Дізраптора. Потрібно ще когось добити, але поки що немає таргета, по якому бити. Не хочеться бити Абадона, в нього є Аєгіс, там Міраж намагається його хоч якось добити Мунлайт, але шкоди не вистачає. І просто від Рейдіансу починають горіти Пешен. Але я забувся, що Аєгіс не у Абадона, Аєгіс у Квопи. І Пешен для себе виграють дуже важливий fight. Тільки через смока там бігати, шукати якісь соло-таргети, але соло-таргети завжди може врятувати Валора. Ось таким якраз таки чином. Як зараз напали на Дізраптора, Дізраптор одразу виїжджає на Форсику, потрібно добити Дізраптора, Дізраптора добивають, Батюк поки що розважає суперників, Ревич пішов, повинні добити Мершина, і Мершина трошечки шкоди не вистачає, але він загине. Не виживає він. І далі Пешен будуть йти вперед. Вони розуміють, що вони в кількісній перевазі. Взагалі, ключ до перемоги проти будь-якої Валори — це просто майже завжди вбивати Валору. Бо зазвичай цей герой опиняється один. Мунлайт побачив Нефріта, БКБ втискає Нефріт, і потрібно якось підчепити його. Приходить сюди Кристалайз, дуже швидко вбивають Нефріта і відміняються телепорти з боку Zero Tenacity. Розуміють, що летіти йому на підмогу це закінчиться занадто фатально, тому будуть продавати Т2 вежу гравці Zero Tenacity.
Not much good's happening to Radiant's bottom tower. Radiant structures have been snow fortified.
Трошки відійшли. Якір пішов на Квопу. Квопа намагається розбити якір, не вдається цього зробити. Потрібно зараз добивати суперників. Ревич просто неймовірний від Батюка. Відправляють двох персонажів до таверни. Так, стрибок в Тайтхантера, Тайтхантер. Сільверу йому, звісно, трошки боляче. Так, Імершн йде вперед, а шорди дуже погані. Непоганий snowball від Імершена підстанив він Пуджа. Пудж поки що в Еулі катається, там стрибок на СЄ. Закривають Урсу і виштовхує ультимативною Урсу Квопа. Продовжується бійка, дуже мало здоров'я залишається в Батяка, його потрібно відрегенерувати. В останній момент дає лотус своєму тімейту Крекер, гарна робота, але забирає тим часом Урсу. І потрібно тікати звідси Пешен, бо більше нічого вони в цій битві не зможуть запропонувати. Забирають Крекера, і це 3 в 1. Ну, враховуючи ще Т3 та мілішний барак, то загалом, я думаю, навіть Пешен в плюсі. Неприємно. Під нього потрібно підготувати арену, там поставити якісь вардики, можливо, зробити якесь вдале вбивство і спокійно заходити у рошпіт. Дрім, стрибок по Тайтхантеру, одразу ультимативно від Дізраптора, вбивають нас Тайтхантера без шансів. Потрібно тікати тепер Пешенам, Крекер в диспозиції, одразу гакає його Пудж, форси пішли. Боже, які ж мобільні гравці Пешен, але цієї мобільності не вистачає, і Дазл відправляється до таверни. Пудж з БКБ? Ого! Але все одно Пудж, на жаль, не виживе у цій битві. Хоча і битвою це доволі важко назвати, бо увірвалися Zero Tenacity, взагалі шансів на битву не залишили Пешен. Знайшов Нефріта і Нефріта в соло вбив. То тим часом забирають Рошана Zero Tenacity. Вони будуть без Валори, в неї ультимативної, я нагадую, немає. Хоча, можливо, є refresher. Refresher є. Аєгіс забирає Дрім. Тут Ревич пішов по двом героям, потрібно забрати Мершина. Мершина не добивають, він в сноуболі. Боже, як же боляче зараз шторму. БКБ і Ул протискають, Мунлайт поки що живе. Підкинули його в повітря, Нефріт прилітає до своєї команди, Дрім в диспозиції, ультимативно в нього працює. Він поки що шкоди не боїться, але він шкоди не завдає. Забирають після байбеку Нефріта. Гарна робота. Там одразу рефрешер протискає Дрім, ультимативно в нього працює, і Дрім виходить з цієї бійки. Потрібно хоча б бодай когось наздогнати, але Пешен нікого знайти не можуть.
Завдяки цій ультимативній здібності. Кристалайз починає демонтувати останні. Звісно, ще бараки на інших лініях є. Вінвейкер пішов на Урсу. Урса поки що в повітрі. Хрест є. Буде жити Урса, але потрібно якось врятувати Крекера. І Крекера, до речі, врятують. Крісталайз тим часом забирають Імершина, в нього немає байбеку, потрібно добити якось Квопу. Квопу добивають, гарна робота, але Урса тим часом загинула. Є байбек у Крісталайза, байбекається QBFY, буде повертатися він сюди, але повертатися немає до кого, бо Тайтхантер робить телепорт. Але тут Дрім підіймається на хайграунд, починає пушити. І от на відміну від Урси, Абадон дуже швидко все пушить. Гак, непоганий, пуджа, потрібно врятувати, але тут ультимативні пішли від команди Zero Tenacity, забирають QBFI, в нього немає байбеку, його 110 секунд не буде. Байбеки пішли від корів команди Passion. Потрібно бути зараз дуже обережними. Мунлайт залітає дуже непогано, але йому боляче! Його забирають! LOL! Тайтхантер в контролі, в останній момент встигає він протиснути Black King Bar ом, в разі чого є ще хрест. Потрібно тікати Батюку. Батюк поки що живе, але тим часом забирають Крекера. Вдвох залишаються Пешен на дефі, і Пешени друкують good game!
Dire's bottom barracks are under
Пу-пу-пу. Ось так, здавалося, за крок до перемоги були Пешен, але підставляються вони один по одному і свій Aphotic Shield та врятувати будь-якого героя від контролю ДК. Zero Tenacity забирають для себе Батрайдера. І це буде мідовий Батрайдер. Вимкнення світла. Окрім того, що вимкнення світла, ще щось нейтральне. А, ні, все нормально. Окей. Я вже злякався, почав наговорювати те, чого немає. Так, Дрім намагалися його добити, але Глімсом Дізраптор повертає білочку, розмін один в один, Мершен, потрібно тікати йому звідси, хоча він ще на звороті намагається добити Батюка, але Батюк живе. Окей. Стільки протискається Батюком, Батюк буде жити. Але так хтось пінганув, ніби знали про те, що Батрайдер прилетів. Тим часом Ласо протискається по Фуріону, одразу туди першу здібність кидає Мершен, і потрібно добивати Мунлайта. Мунлайта добивають, Батрайдер з останніх сил намагається жити, забирає ще й Крекера, і це мінус 2 від команди Zero Tenacity. Міраж виживає.
Are those cracks in Dire's top tower?
На тоненького, шоста хвилина, активна руна, можна спокійно забрати. Руна пришвидшення. Взагалі ідеально. Можеш збігати на базу, відновити ресурси, потім повернутися на якусь з лінії і ще й дати по голові комусь. Або у випадку Батрайдера когось спалити.
Абадон підставляє. Фу, як просто цей Абадон загинув, а тут Міраж Мунлайта після телепорту. Боже, це такий буде смачний kill! І вони його зроблять! Він тільки з таверни і одразу в таверну ще й пляшкою добиває білку. Це, як то кажуть, ота бабуся банкою збила дрон, от так само тільки що пляшкою Батрайдер добив цю білочку. Так, Батюк будуть глімсувати. Glimpse є.
Radiant's middle tower could use some help.
Ну і Батюка ніхто не відпустить. Боже, постійні якісь розміни. Доволі важко зрозуміти, що відбувається на мапі, бо постійний екшен, хтось когось вбиває, але
Radiant's middle tower.
він йде першим, буде продовжуватися ця гра, Батрайдера зупиняти просто банально не буде. Кому Кристалайза побачили, не влучає трошки здібностями, і Мершин перетворюється на дракона Крісталайз і намагається втекти, але одразу глімцують його назад, нікуди ти від Дізраптора не втечеш. Міраж намагається випалювати, СЄ загинув, і, до речі, Міраж теж загине, і Крісталайз виживає! Ні, не виживає, але все одно дуже багато з цієї бійки отримують Пешен, вони забирають чотирьох в розмін лише на одного Крісталайза. Та ще й додатково будуть забирати Т1 вежу в боті. Отак. Тим часом Емершн Смоук хоче протиснути з СЄ та Міражом. Хоча поки не квапляться. На варді побачили білочку, білочку підчепили, потрібно її спокійно добивати, пляшка полетіла, і білочку спалили. Окей, навіть smoke не знадобився, доволі просто. Ой-ой-ой, до речі, дуже боляче у нас Міражу. Ласо він протискає Батюка, і Міража повинні добивати. Міраж загинув, Крекер ультимативно одразу протискає для того, щоб врятувати своїх тімейтів, та й насправді цей fight скоріше буде виграшний для команди Zero Tenacity? Я тільки но хотів сказати, що Пешен виграють у цій битві, але тут такий просто махач до останньої крові відбувається. Мунлайт намагається вижити, не виживає він. Залишається Крісталайз один. Сюди вже PBFI приходить після таверни. Я розумію, що ще раз фідити він не хоче. І на цьому момент закінчується все ж таки перемогою команди Zero Tenacity. Вони роблять full 5 team wipe. Dagger у Крісталайза. Moonlight більше зараз відпрацьовує на свій кач, буде купляти Maelstrom та Shard. Стрибок по Дріму, одразу ультимативно протискає Дрім, та Дрім виходить. І хочуть розвернути Zero Tenacity, Міраж йде вперед. Пляшка непогана, але потрібен якийсь контроль. Міраж взлітає, бачить суперників, стрибок від Нефріта, але занадто далеко не хочуть йти Zero Tenacity, оскільки ультимативної немає у Дріма. Дріма потрібно якось рятувати, не рятує Дріма. СЄ теж гине, це подвійне вбивство для Мунлайта.
О, так тут спокійно можна і Т1 вежу підбити, оскільки кріпи поруч. Нічого вони не можуть зробити цьому Андайнгу, в нього просто 2500 здоров'я. А як такого персонажа вбивати, коли у вас нема героя, який буде його випалювати? Це ніби Батрайдер, але у Батрайдера 1300 здоров'я, його зараз дуже швидко вб'ють. Kinetic Static пішов, а от тепер можна вбити Андайнга, Андайнга забирають. Мунлайт теж відправляється до таверни, гарне ласо від Батрайдера. І все ж таки, на моє питання колектив Zero Tenacity відповів. Вони вбили Андайнга і показали, як один за одним можуть гинути герої. Сайленсер теж буде відправлятися до таверни, це мінус 4 від команди Zero Tenacity. Ультра kill для Дріма. То й насправді йому тут і Rampage можуть залишити. Підходить він сюди, починає лупцювати Крісталайза, і Крісталайза він добиває. Це rampage для Дріма. Так, Батюк не хочуть віддавати Т1 вежу Passion, в разі чого буде у QBFI buyback. Це потрібно розуміти. Дрім іде вперед, намагається когось знайти. Батюк в диспозиції. Потрібно протискати ультимативно, він її тисне одразу. Global від Сайленсера. Дрім залишається без ресурсів, його просто тримають контролі. Паралельно Міраж випалює білочку. Білочку він повинен забирати, але паралельно загинув Дрім. Там ще й Слардар десь загинув, але тут найцікавіше зараз відбувається те, як Батрайдер буде бігти і чи вистачить шкоди гравцям Passion. Не вистачає шкоди, все ж таки Батрайдер тікає, але, що найголовніше, це виграшний fight для команди Passion, і вони забирають Торментора. Крекер буде купляти собі форсик. До форсику трошечки залишилося. Паралельно стрибок на Крісталайза, колесо полетіло, загіпнотизувала Крісталайза, і Крісталайза заберуть. Отак. Контрініціація від Passion, непоганий прокаст від білочки, але шкоди не вистачає, щоб добити Слардара. Мунлайт починає бити, там пляшка від Рінгмайстра надає можливість Нефріту вийти. І тепер Мунлайт в диспозиції, його ніхто звідси не відпустить. Намагається він вилетіти, але та, куди ти тут вилетиш? Ти тільки на базу полетиш. Так, а що це, я вибачаюся, за закидон від команди Passion? Т1 вежу забирають гравці Passion. І в міду хочуть підчепити персонажа. Стрибок від Мунлайта сюди. Будуть забирати рінгмайстра, його забирають без проблем, і йому летить БКБ. Але БКБ досі не долетіло, потрібно врятувати якимось чином Фуріона. Фуріон! В неймовірній диспозиції поки що сховав себе в спрутах, але зараз його Слардар повинен добивати, і Фуріон гине.
Розмін один в один. Дуже поганий вихід від Passion. Вони, звісно, вбили того ріномайстра, але віддали найбагатшого героя своєї команди, так ще й зверху, ну так, на чаюху залишили ще й білочку. Це просто жах. Так, smoke будуть тиснути гравці Passion. Чи ні? Так, тиснуть. Будуть намагатися когось піймати. Побачили Нефріта. БКБ в останній момент встигає натиснути Нефріт, і Нефріт буде тікати. Його не наздогнати. Він вже біжить по річці. Це риба. Вона по річці дуже швидко бігає, хоча там сповільнення. Дрім! Ні. Не рятує він Нефріта. Та й насправді тепер і Дріма можна вбити. На нозі тікає Дрім. Ні. Все ж таки занадто швидкий цей персонаж. І він спокійно відходить. Окей. Окей. Побачили тим часом Батрайдера гравці Passion, і вдвох Крісталайз разом з Мунлайтом розбираються зі своїм суперником. Від цього Батрайдера не стало. Smoke протискають Zero Tenacity далеко в верхній частині мапи, намагаються когось відрізати, але кого ти тут відріжеш? Андайнга? Андайнг зараз прийде і буде бити вам пики, пацани. Тому тікайте якнайшвидше. Дізраптор, дуже мало здоров'я залишається, просто дікоєм його добиває Андайнг. QBFI його підконтролили, але шкоди не вистачає, щоб добити білочку. Далі йдуть Passion. Глобал протискається, нічого не можуть зробити Zero Tenacity. Там вже, до речі, загинули майже всі персонажі Zero Tenacity, і Мершин ледь-ледь виживає, Міраж виходить з таверни, каже: хлопці, а як ви тут опинилися? Може, відійдете? Але Пешенам абсолютно байдуже, в них настільки багато різних бар'єрів, настільки багато різного хілу, що не відчувають вони суперника взагалі. Попри те, що Пешен забрала Єгіс, я бачу, Tenacity натискають smoke, хочуть знайти якогось загульного героя. От, до речі, цей загульний герой і знайшовся. Отак, Крекер віддає своє життя за smoke. Не так погано. Але тут ще й QBFI можна знайти. Міраж побачив. Стрибок від СЄ. Побачили QBFI, він в останній момент вистрибує. Немає віжену на білочку для того, щоб її глімсанути, ставлять варди, glimpse. Але як же боляче міражу, і міража стирають? Ні! В останній момент протискає він ласо, тримають контролі Кристаліса, Кристалайза, Кристалайзу, потрібно тікати, БКБ зовсім скоро закінчиться, будуть непереливки. Потрібно тікати, БКБ закінчилося. Там Мунлайт залетів в спину, забрав Дізраптора. Ну і ситуація розвертається на користь колективу Passion. Хоча віддали вони трьох героїв, віддали buyback.
В розмін забрали двох саппортів. Ну такий, Крісталайз більше не як core збирається, а як utility персонаж.
Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower is fallen.
Так, Мунлайта підчепили, він Сатанік протиснув, але там лосо! Ну і, схоже, Мунлайт буде закінчуватися. Мунлайта вбивають, але контрініціація від Passion. Вони готові битися, забирають Рінгмайстра, Дрім вистрибує на дагері, потрібно тікати Дріму з цієї локації. Він спокійно накивав п'ятими, розміняли мідлейнера на саппорта. Ось так якось. Так, Батрайдера підчепило, він подвійне ласо дає, але Батрайдер, скоріш за все, не виживе. БКБ протискає і не виживає. Забирає він з собою білочку, але розмін білочки на Батрайдера йде на користь колективу Passion. Але зараз буде горіти база команди Zero Tenacity.
Radiant's bottom tower.
Схоже, це Крісталайз, стрибок. Поки що ховають в коробку в нас Батрайдера. Buyback від Слардара, стрибок в Батюка. Батюк, потрібно жити! Живе Батюк, боже, майже повне здоров'я в нього. Зараз його лупцює Дрім. Не вистачає шкоди під БКБшкою Фуріон. Починає бити суперників. Нефріт після байбеку відправляється до таверни. Та ні, хлопці, друкуйте, давайте третю мапу.
Not much good's happening to Radiant's bottom tower.
Так, ласо. Двох підчепив нас Батрайдери. Боже, який kinetic статіки, вони зараз всі загинуть! LOL! Та ну ні! За крок до перемоги! Просто гинуть усі Passion! Та ну я не вірю в це. Добре, що вони зараз йдуть у команду Passion. І у повному складі Passion будуть приймати цю бійку. Стрибок на Батюка. Батюк! Він не переживе цієї шкоди, хоча який був шварк від білочки! Не вистачає шкоди! Не встигає шарпшутер вистрелити. БКБшка від Батрайдера. Ще одне ласо. Боже, як же боляче зараз команді Passion. Потрібно якось битися, поки що коробки працюють. Слардар, дуже мало здоров'я залишається. Гаразд, його вбивають, але Фуріон під контролем. Сатанік протискає, Ебісал розбивають об голову, а там Лотос був. Все одно Мунлайта вбивають. В нього є buyback, нічого страшного. А от те, що вбивають в нас Андайнга, це проблема. Не буде в нього байбеку. В білочки теж немає байбеку, бо її вбивають після байбеку, і це Провальний fight для колективу Passion, Full 5 Team Wipe. Намагаються вибити байбеки з Passion, а байбеки є тільки у ДК і у Фуріона. Знають, що немає байбеків у Андайнга і немає байбеку у Білочки. Єдине, а чому вроджена здібність не прокає? Та ні. Окей, гліф є. Там стрибок, в лотос протискається ласо. Непогано, Батрайдер намагається тікати. Це гарний момент, але Сайленсера повинні вбивати зараз Zero Tenacity. В нього є buyback, одразу байбек, але тут Static Kinetic. Мунлайт намагається битися, але просто не вистачає шкоди, і трон горить! Хлопці, окей, протискають гліф, але там Крісталайт загинув після байбеку, і на цьому закінчується ця серія. Забирають ще й Мунлайта, і 2-0 Zero Tenacity закривають свого суперника.